Виконуємо номер триста дев'яносто три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Поштарка мала доставити сімдесят два листи, причому сім дванадцятих від цієї кількості вона вже вручила. Скільки листів залишилося доставити? Знайдемо, скільки листів поштарка вручила. Знайдемо сім дванадцятих від числа сімдесят два. Щоб знайти дріб від числа, достатньо число помножити на цей дріб. Помножимо сімдесят два на сім дванадцятих. Подамо сімдесят два із знаменником один. Перемножимо чисельники сімдесят два на сім і знаменники один на дванадцять. сімдесят два і дванадцять можемо скоротити на дванадцять. сімдесят два ділимо на дванадцять буде шість, дванадцять ділимо на дванадцять буде один. Маємо шість помножити на сім – сорок два листи вручила поштарка. А тепер знайдемо, скільки залишилося вручити. Всього сімдесят два листи, сорок два вручила, сімдесят два відняти сорок два, маємо тридцять листів. Залишилося доставити. Записуємо відповідь. тридцять листів. Ми дали відповідь на питання, скільки листів залишилося доставити, якщо поштарка мала доставити сімдесят два листи, причому сім дванадцятих від цієї кількості вона вже вручила. Номер триста дев'яносто три виконано.